Я обожнюю хліб з маслом. Люблю зверху потрусить сіллю. Але якщо замість солі зверху на масло покласти ікри, то це взагалі смакота. Ж подивіться, яка ікра. Зерничко до зерничка. Не розбігається, не розтікається. Не желатинова і не білкова, а наша якісна українська ікра, зроблена лише з натуральних інгредієнтів. М'ясо лососевих риб, морська сіль, екстракт водоростей і риб'ячий жир. І потім м м і запить чаєм або кавусею. Це просто смакота. На такі гроші дуже смачна ікра. Магазин активно приймає замовлення до Великодня. При замовленні от такого набору ікри «Емочка» коштує він п'ятсот п'ятдесят гривень. Складається з чотирьох видів ікри. Це ікра лосося, ікра кети, чорна осетрова і ікра горбуші. По промокоду Мама Жанна п'яту баночку ви отримаєте в подарунок. А п'ята баночка – це ікра щуки. В них з'явилася новинка, така дрібненька і дуже смачна ікра. Не втрачайте таку нагоду. І, дорогенькі, бачу, дівчатка пишуть рецепт панатоне. Значить, хто зі мною <laughs> вже не, не один рік, той знає, звідки цей рецепт. Залишаю вам ще раз посилання. Це наша Сніжана пече такі смачні панатоне. У неї на сторінці в кружечку шукайте, написано під низом панатоне, і там покроковий відеорецепт. Ясне діло, що я його виставляти не буду, бо це, ну, ну як, ну це людина там душу вклала в той рецепт і, і, і взагалі дуже смачно виходить. Кому цікаво, дивіться заранше, купляйте інгредієнти, у мене вже ром, е, мука, ізюм є ще куплю, цукати, <laughs> і цей куплю, як його, і форми, і все. І будемо пекти. Щоб зробити тісто на панатоне, ясне діло, що треба, щоб був тістоміс. У мене його не, не було, <laughs> можна так сказати. А це мені отож прислали такий комбайн, що там і міксер, і от є гак, щоб замішувати тісто. Таке в цьому році, то два роки руками дуже довгий час замішувала тісто, але воно все одно не виходило таке, щоб його то розтік і воно не рвалося. Ну, попекла і, і було дуже смачно. А в цьому році хочу отим гачком, уже ж буду, може, й спалю той <laughs> комбайн, не знаю, ну я буду так потихеньку, щоб коли вимісить тісто так, як треба, от тоді воно взагалі буде супер. Ну, дуже, дуже смачні панатони виходять, тому хто зацікавився, переходьте по посиланню, яке я вам в попередньому сторіс залишила. Огляньте, перегляньте і гарно цибулину піджарюємо на олії. Як цибулька трішки піджарилась, додаємо гарну морквину. Хай піджарюється. Тепер додаємо огірки сольоні. Ну, у мене мариновані я відкрила, і хвилин сім-десять підтушуємо, щоб вони стали м'якенькими. Огірків у рецепті пише, треба сто п'ятдесят грам на триста грам шлунків. Пупів, коротше, по-нашому пупи, так? У мене пупів кілограм. Я попередньо ж їх помила, відварила до готовності, вже варені порізала. То огірків я накришила, ну, мабуть, <laughs> не знаю, пів кілограма там було чи не було, але чималенько накришила. Додала чотири столові ложки сметанки і зараз додам трішки води, це все діло перемішаю і будемо спеції додавати за смаком. Я із спецій додаю сіль, лавровий листочок, чорний перчик, хоч би не <laughs> перетрусить, і духмяного перчика. Закипить, спробую на смак чого ще додати. І під кришкою хай потушиться трішки. Смачна юшечка виходить. Ну, зараз накриваю кришкою, да й хай, хай тушкується. Готову страву вже тоді покажу вам. Поставила ще й кашку гречашку варить. І хай мої пупи потушаться на маленькому вогні, поки каша звариться. І пойду набирати воду теплу, і полізла я по вікнах. Дідулі моєму сьогодні недобре.
Ну, магнітні бурі вчора гарні були, сьогодні вже трохи слабші пише. Але, видать, воно вчорашнє на сьогодні дало. Бо зайшла й до Лени, до кумушки, їй погано, щось воно є. От. Та і, і, і в мене оце як очі закрий. І прислухаться космос. Космос у голові. От. А як відкрию очі, так, да, цей так. Коротше, краще очі не закривати. Ой, дівчата, оце подоживалися і хлопці, дівчата і хлопці. Хто раніше про ці бурі чув і, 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 і вообще, і взагалі. О. А тепер, а тепер отаке твориться, боже, боже. Так, менше лялякай, а йди набирай воду, <laughs> надівай шапку на голову, куртку і, і йди працюй. Бо завтра нічого не можна робити. Так, блюдон мій готовий. З юшечкою, якраз до кашки буде підливка. Смакота.
От що, піднялась на другий поверх, нічого ще не робила, вже задихалась, серце вискакує. Багато хто з вас мені пише, вам треба провірити, поздавати всі аналізи, прокапатися. Ну, я згодна, можливо, це і... Та неможливо, це треба. Але хочу сказати, скільки Господь одміряв. Капайся, лікуйся, санаторії. Скільки Господь одміряв, скільки буде. Може, я і неправильно це зараз ми думаю, думки в мене, але я знаю просто, в мене чоловік помер раптово. Я не скажу, що він мене не хворів. Він хворів, але він, він ніколи не скаржився на здоров'я. Він наскільки був терпляча людина. Ну, от, не любив він больниць, він у больниці лежав два рази, ну, відколи от я з ним жив, жила, тридцять шість років, два рази. Це в нього в вісімдесят шостому році була проводна язва желудка, робив він водієм, і, ну, можливо, та вже язва трошки десь і була, і Машина була здорова, в нього на ремонті підняв щось там сам, чи мотор, чи з кимсь підняв. І, можливо, це. І ще раз лежав, якась була така, знаєте, поголовно боліли Боткіна. І заболіла в мене донька, ми з сином зробили прививку, а він наскільки, ну, не любив цих лікарів, оцих прививок, голок, Боже збав. І він не зробив прививки, він захворів, і він лежав у больниці. Все, більше він... Які в нього ситуації були, настройки, він ж їздив в сусідню нам державу, тоді всі їздили на заробітки. Ніколи нічого він не скаржився. Помер раптово, гостра сердечна недостатність. У моєї знайомої чоловік дуже слідкував за своїм здоров'ям, просто дуже. Він кожного місяця кардіограму серця, все, і також помер раптово. От просто раптово не стало людини. Тому, звісно, що за здоров'ям слідкувати треба, треба його лікувати, треба капатися, треба все це робити. Ой, треба, дівчата, треба, згодна, зробимо, все це зробимо. Тому бережіть себе, своїх рідних, своє здоров'я. Це саме-саме важливе, що може бути. Саме важливе. Для мене ще болюча тема і тварини. Я взагалі не можу, коли якісь такі пости в інтернеті, я ну, не можу. Для мене це теж болюча тема, бо вони залежні від людей, а люди не завжди виконують свої обов'язки. Тому, тому якось так.